В Україні дерунець завоював найбільшу популярність в західних та північних регіонах. Місцеві картопляні науковці вивели сорти пісних дерунів з начинкою дрібного та крупного тертя та інші. А потім ще вигадали купу заправок, піджарок та соусів, аби догодити навіть останньому гурману. Так виникли деруни з яйцем, з м'ясом, зі сметаною, ряженкою, грибами, сиром, шкварками та смаженою цибулею. Залежно від розміру терки та типу помелу, деруни змінювали свій колір, консистенцію і навіть аромат. Готову страву подавали в тарільці після смаження чи в горщику після додаткового випікання. Так на свято Благовіщення пісні деруни стали одним з головних елементів застілля. Традиційні деруни без начинки готувались переважно у неділю. Пухкі картопляні оладки з начинкою та заправкою.